Режисерська робота Гліба Тюпіна "Слуга Таро та хворий поперек його господаря, що стурбували увесь світ". Японський народний театр системи Курумо Нінґьо. Виконують студенти 3-го АМТЛ курсу. Художній керівник 3-го АМТЛ курсу, заслужена артистка України, доцент Сільченко Тетяна Іванівна.
全世界に山瀬といた太郎とのしもびと精進の腰肉。 Слуга Таро та хворий поперек його господаря, що стурбували увесь світ. Пісня перша! Давно, давно Японія, 14 віки, світлі часи. Тоді сталася історія про слугу Таро і господаря його. Послухайте історію цю і мораль в кінці, бо мудрості в історії цій вистачить на всіх! Поважна публіко, звуть мене Таро, слуга я у знатного даймо Токугава. Хоча ім'я гучне у нього, але старий і хворобливий став. Не пройде і дня, щоб він не скаржився на свій хворий поперек. І саке мене більш не пригощає. Але щось затримався я. Певно, він на мене вже чекає.
Таро пішов в палац чудовий, що освячений присутністю бога Дзімму. У ньому живе славетний даймо Токугава Мотомедзука Обаяші, що прославлений своїми предками з відомих битв під час період смутків на землях Ямато біля річки Куратонеомейдзі. І от в своєму чудовому палаці, що освячений присутністю бога Дзімму, де живе славетний даймо Токугава Мотомедзука Обаяші, що прославлений своїми предками з відомих битв під час період смутків на землях Ямато біля річки Куратонеомейдзі, славетний даймо Токугава Мотомедзука Обаяші, що прославлений своїми предками з відомих битв під час період смутків на землях Ямато біля річки Куратонеомейдзі, каже: Я славний даймо Токугава Мотомедзука Обаяші, що... І в цей момент, коли славетний даймо Токугава Мотомедзука Обаяші майже договорив свій статус, подібно нетерплячому глядачу на виставі японського театру, поперек даймо, не витримавши, хруснув! І даймо каже: Ой! І мучиться даймо, і крутить його, наче млин під час грози. І хоче він проклясти всіх 33 богів, але замість слів прокляття виходить в нього Таро! Пане, я тут! Таро! Втомився я від болю, а доктори допомогти не можуть. Тому у мене є ідея. Негайно до великої дороги йди. Зустрінеш там цілителя якогось, приведи його сюди, щоб він за мій поперек помолився. Вирушаю негайно. Але, може, на доріжку дасте мені випити чогось? Ах ти неробо! Тобі б тільки напитися саке за мій рахунок. Негайно вирушай! Знайди цілителя! Пісня друга. І пішов Таро до великої дороги. Пісня третя.
Оце завдання – піти до великої дороги та ще й цілителя знайти. Вони що, хіба на дорозі валяються? У відлюдника Ямабуші ні гроша за душею. Ходить він по дорогах та посвистує, бродить та небилиці розповідає. Поважна публіко! Перед вами відлюдник Ямабуші, уродженець Хагуросан з провінції Дева. Я виконував свою обітницю в святих горах Омини Кадзуракі. І коли Ямабуші дотримається обітниці своєї, то дарується йому сила навіть птицю в небесах скидати. О, яка вдача! Послухайте, поважний Ямабуші, нам ваша сила була б дуже доречна. В мого господаря хворий поперек. Я, бідний відлюдник Ямабуші, щороку ходжу по святих місцях в гори Омини Кадзуракі. Вільного часу ні хвилини, бо постійно в молитві я знаходжусь. Ямабуші – це той, хто ночує в горах, хто прирік себе на життя повне важких випробувань. Звичайно. За добре подаяння. Відчуваю я велику силу. Мої заклинання можуть зцілити вашого господаря. Ну, тоді іди за мною. І він пішов. Господарю! Цей поважний чернець зволив сказати, що його заклинання можуть зцілити вас. Саме так. Але ти стій позаду і відтягуй його, щоб йому не розірвало поперек.
Молись за мене, Ямабуші! І впав в шалену молитву Ямабуші. І каже він слова священні, що вчили його у горах духи різні. Священні і не дуже. І от на останніх словах вимовляє він: Борон! Борон! Ероніхо кайдо мукайдо концю! Борон! Ой! Я, певно, мантру для попереку з мантрою для танцю переплутав. Ах ти шарлатан! А щоб володар пекельної темряви Емма з тебе чотири шкури здер. Пішов геть звідси! Хочеш щось зробити добре, зроби це сам. Таро! Так, господарю. Іди до храму у столиці, і там у подаяння Будді принеси цю упряжку золоту. Можливо, тоді зможу я позбутися проблем. Але не забудь при цьому передати мій статус. Токугава усе зроблю. Пісня четверта.
До столиці шлях далекий, і чи за такий довгий час чи не натрапить він на якусь біду? О, а ось і столиця. Але перепочину я під деревом оцим, а потім піду до храму. Ого! І вдача то яка! Під деревом лишилася картопля запечена. Оце так картоплина. Сюди б ще пляшечку саке для повної картини. Така велика, що в неї, певно, є <laughs> душа. Їсть і мне, і пережовує Таро цю картоплину. Але не знає він, що станеться ось-ось. Ну, можна і йти. Я дух гірської картоплини, який має глибоку злобу в своєму серці. Тому я зобов'язаний розповісти історію свого життя. Я справді поспішаю. Давно, давно був викопаний я з глибокої землі чоловіками з мотиками і лопатами. Вони напали на мене, здерли усю шкіру і жбурнули до вогню. Але я, гірка гірська картоплинка, залишилася одна, незаймана та цнотлива. І ти звільнив мій дух з пекельних мук. Тепер я спочиваю з миром.
І ти звільнив мій дух з пекельних мук. Тепер я спочиваю з миром. Ось моя історія. Зачекай, дух гірської картоплини! Відведи мене в світ духів, де б міг я, власне, Будду попросити мого господаря зцілити. Твоє прохання виконаю я, і нарешті піду далі на шляху до реінкарнації у вище створіння. Який все ж таки складний шлях овочів до Будди. Пісня п'ята. Відправились вони в світ духів. Ой, пілігриме, обережніше в своїх скитаннях по світу мертвих. Я великий король пекла Емма. В наші дні люди стали настільки добре розбиратися в законах своїх восьми або дев'яти різних релігій, що всі вони відправляються в рай. В результаті я, великий король пекельної темряви, залишаюся голодним. О, я чую людину! Я чую людину!
З несподіваною швидкістю я дістався до світу мертвих. Я бачу тебе, грішнику. Я зловлю тебе і з'їм. Зловлю тебе і з'їм. За що? Я ж не грішник. А ким ти був в звичайному світі? Я слуга. Слуги – це найбільші грішники. Ну що ж, лишається одне. Я буду стояти до кінця! А для чого тобі потрібні ці вудила і вуздечка? Щоб оборонятися! Ну, також це частина упряжі коня. А це великий скарб. Слухай, я давно хотів попрактикуватися у верховій їзді. Бо день за днем, коли я піднімаюся на гору мечів, щоб через соломинку витягувати нутрощі грішників, я дуже втомлююсь. Ха! Ну, тоді я навчу вас. А для початку ви повинні зіграти роль коня. Хе-хе-хе-хе! Я швидко скину тебе. Просто сядь на мене і подивися. Ха! Як скажете. Ганяє Таро Емму, наче дику лань навесні. І весело йому на душі, і радісно, бо коней насправді він ніколи не сідлав. А тепер веди мене до самого Раю. Мені там треба з Буддою перетерти, так би мовити, по душах. Ой-ой-ой-ой-ой! Ну добре. Пісня шоста. Ой! Куди мене привів він? Чи пекло це? Ні. Все ж таки це рай. Але ж місце мені до болю знайоме. Що це за шум у залі? Таро! Негіднику! Неробо! П'янчуго! Ти де був? Чому так швидко повернувся? Кажи всю правду, а то висічу. Я вам всю правду розповім. І Таро розповів усю правду господарю. І про дух гірської картоплини, і про перехрестя шести доріг, де йому повелитель пекельної темряви зустрівся, і про те, як він демона Емму запряг і на ньому майже до раю прокотився. А в кінці своєї оповіді він додав: ось така історія. Ах, ти ж негіднику! Певно, у пряжку пропив, а цю історію вигадав по дорозі додому, щоб мій гнів зменшити. Але мене ти тільки розізлив, що навіть про поперек я й забув. Зараз я тобі такого дам. Ану стій! Чому не вірите мені? Ой!
Поперек! Мораль! Їсти овочі корисно.
Дякуємо. Друга частина іспиту народного театру буде проходити в 22-й аудиторії, куди ми вас і запрошуємо.